Перше модульне містечко для переселенців відкрили на Рівненщині. Говоримо про це з заступницею голови Рівненської облдержадміністрації Людмилою Шатковською. Пані Людмила, сподіваюся, що чує нас. Доброго ранку.
Так, вже зв'язок хороший. Доброго ранку, колеги.
Добре, що налагодили зв'язок. Пані Людмила, ну насамперед, як обирали тих, хто заселився в будиночки, за якими критеріями вони отримали саме це житло?
Ну, територіальна громада Радивилова з початку повномасштабного вторгнення прийняла понад 2000 осіб. Це була одна із тих територіальних громад, які прийняли відсоток прийнятих ВПО на душу населення, якби складала друга по чисельності в області. Порядка, ну, як я сказала, більше 2000 осіб вони прийняли. І коли стало питання розселення у модульні будинки, які ми <clears throat> поставили в цьому містечку, то територіальна громада створила комісію і, звичайно, перші, хто отримав це житло, це були ті, хто працюють, це сім'я поліцейських, сім'я лікарів, сім'я військових, а також мами з дітками, з дітками-інвалідами та люди похилого віку. Ми в першу чергу надали прихисток в цих будинках тим, хто працює. Такий якби принцип наш в області і, звичайно, в територіальній громаді.
Пані Людмило, чи повністю безкоштовно вони отримали ці будиночки?
Звичайно, ці будинки повністю безкоштовно. Мешканці будуть тільки оплачувати за комунальні послуги. Це електроенергія та водопостачання. Як ви бачите, будинки укомплектовані всім необхідним, тобто отримали повністю безкоштовне проживання буде там безоплатне.
А розкажіть, будь ласка, хто ж виготовляв і хто фінансував виготовлення, власне, цих будинків?
В нас така цікава історія. <clears throat> Коли було прийнято рішення будувати ці будинки, ми оголосили тендер, і на тендер до нас зайшов також релокований бізнес з Харківщини, тобто керівник цього підприємства сам релокувався і релокував своїх працівників, які на сьогодні проживають в Рівненській області. Тобто у нас такий вийшов проект, якби релокований бізнес для внутрішньо переміщених осіб.
Чи можемо очікувати на те, що на Рівненщині, окрім Радивилова, ще десь з'являться подібні такі модульні будиночки?
Ми на сьогоднішній день працюємо спільно з міжнародними організаціями, щоб не тільки були модульні будиночки, звичайно, хочеться для людей нормальне житло. Тому на сьогоднішній день Ми надали міжнародним організаціям декілька земельних ділянок для того, щоб збудувати повноцінне житло для внутрішньопереміщених осіб в нашій області. Як тільки ми зрозуміємо, що розпочинається будівництво такого житла стаціонарного, я б так сказала, звичайно, потреби в модульних будинках тоді вже такої не буде.
Наскільки це дешевше виготовити такі модульні будиночки, ніж от повноцінні такі багатоповерхівки?
Це, звичайно, дешевше. Я не скажу, що значно дешевше, але ми бачимо, що ці будинки повністю всім укомплектовані під ключ. Однак ці будинки є в першу чергу те, що це швидше. Тобто, щоб ви розуміли, від початку оголошення тендеру і до завершення під ключ, а це ж були не тільки виготовити будинки, а це потрібно було підключити всі комунікації, електропостачання, водопостачання, водовідведення. До речі, водопостачання, водовідведення на цій території централізоване. І зайняло це все майже 4 виготовлення там до 2 місяців, а підключення все до 4 місяців.
Пані Людмило, ось ви вже обмовилися про те, що Радивилівська громада – це одна із других, якщо не помиляюся, по чисельності, по кількості внутрішньо переміщених осіб. Можете нам розказати взагалі, скільки внутрішньо переміщених осіб прийняла Рівненщина? І по чисельності, можливо, можете по громадах зорієнтувати.
З початку повномасштабного вторгнення Рівненщина на сьогоднішній день через Рівненщину проїхало понад, які зупинялися і поїхали далі, хтось зупинився, понад 85 тисяч осіб. На сьогодні в нашій області зареєстровано понад 57 тисяч осіб внутрішньо переміщених. Найбільші, звичайно, це розміщені в місті Рівне, тобто в Рівненській територіальній громаді. А друге місце, як я вже сказала, займає Радивилівська територіальна громада. Всі решту територіальні громади, будемо говорити так, хто найближче до обласного центру, і найвіддаленіші наші територіальні громади – це північні райони. Ми самі розуміємо, що туди внутрішньо переміщені особи не доїжджали, так як це кордон з Білоруссю. Тому концентрація вся довкола міста Рівного, найближчі територіальні громади.
Пані Людмило, дякую вам за цю розмову, дякую за те, що долучились до ефіру. Це була Людмила Шатковська, заступниця голови Рівненської облдержадміністрації.